Чолов'яга купив машину, живе в Нідерландах. Чолов'яга, добрий день.
Доброго дня.
Так, ти чим займаєшся, друже?
Херньой.
Ну, а якщо точно?
Клінінгом.
Клінінгом в Нідерландах. Працював на пана.
Да. На пана?
Ну, на фірму.
На фірму працював.
Відмовився.
Багато де працював.
Відкрив своє ЗЗП.
Да. Подумав, що треба щось робити в тому житті, і думаю, треба відкривати.
І що, пішло?
Поїхало.
Поїхало.
Полетіло прям.
Подивіться, людина купила машину, ну, типу, все просто. Я так розумію, в стройки ти не сильно шариш, да?
Все просто. Ні.
Ти не ЗЗП, який стоїть в стройки шари.
Ні.
Ти добре прибираєш.
Да.
Ти любиш чистоту.
Да.
Людина купила машину, наклеїла свою лейбу таку прикольну. Скільки коштує лейбу наклеїти?
300 гривень.
300 євро. Дивіться, які в нього катки. Просто бач, ось, ось, ось.
Можна плов можна варити, блін.
Плов можна варити. Переобладнала машину. Вона на ЗЗП зараз оформлена, так?
Да, на фірму.
Да? Скільки тобі виходить податок в місяць?
Квартал.
Квартал?
Квартал 145 євро.
Тому що дізельна і це типа якби вигодно.
Бам. Да.
І все, і людина їздить по веркспоту, так? Двигається.
Ну, зараз і по постійним клієнтам катаюсь. Поки з Werkspot ще не беру людей, поки хватає клієнтів на постійній основі, то працюємо з ними. І все.
І все.
І нормально. Нормально виходить. Заробляємо.
І отак люди заробляють.
Ну, не сидимо на місці, працюємо, піднімаємо економіку той Голландії.